Чарівний молодий хлопець російською мовою звернувся до блокувальників Кабміну. Люди, приведіть кожен завтра щонайменше 8-9 людей і справдите тоді це слово, що називається планом. Я також колись була така наївна і дивна. Прийшла до свого тата, який дивиться зараз на мене з неба, і запитала: тато, як зруйнувати імперію, що називається сири-сири? Тато співчутливо подивився на оте, що се вилупило з його серця, і сказав мені фразу, яка назавжди є зі мною в житті, бо мій тато для мене єдиний кумир. Процитував провідника нашої нації, духовного провідника Андрея Шептицького: той, хто то будував, той це і зруйнує. Той, хто обрав Януковича, він перший стане його могильником. Тому наше головне завдання – вибити ґрунт з-під ніг його виборця, аби його виборець став борцем без префікса «ви». Таким борцем, якими стали ми всі з вами, незалежно від того, чи ми робітники, чи ми вчителі, чи ми депутати, чи ми студенти. Ми сьогодні на цілий світ кричимо, що ми велика нація, яка запізнилася з інтегруванням в європейську спільноту тільки через те, що європейські нації розпочали дорогу до самих себе, до своєї ідентичності, наголошую, бо це над усе, починаючи від 13 до 16 століття. Наш лет до нації як серцевини буття. І підтвердить ці слова мій єврейський друг, який щойно виступав, бо він, напевно, знає, що колись сказав Жаботинський, великий Зеєв Жаботинський, що головне вістря розвитку кожної держави – це нація. Саме навколо неї, її величності нації, крутиться уся куля державного життя. Пам'ятаймо про це. Дорога громадо, ті, хто йдуть, не спиняються. Ті, хто спиняються, падають. Ми ж маємо знати просту річ. Коли Україна встане, Янукович сяде. Україна встане!
Україна встане, Янукович сяде. Вони розпочали проти нас психологічну війну. Ми маємо витримати час. Час витримаємо тоді, коли витримаємо себе. Себе витримаємо тоді, коли позбудемося будь-яких сумнівів. Стояти і ні кроку з місця. Ми маємо взяти їх мором, тому що вони на нашій землі чужинці, а ми вільні люди. Наша якість неминуче стане кількістю, і перемога сама розчахне двері. Сили вам, віри, натхнення. Борітеся, поборете. Грузини засвоїли це Шевченкове гасло. Зостається засвоїти і нам. Слава нації!
Дякую, друзі, що ви підтримуєте наших депутатів, наших будь-кого виступаючого. І я впевнений, що запроси сюди будь-кого з вас. От вас із Борщева я побачив, так, і вас із